Друзі, всім привіт! Ну що ж, Falcons нарешті оголосили свій ростер на 2025 рік. Вийшло не зовсім те, що всі очікували, але все ж доволі непогано. Тож сьогодні у короткому відео поговорю з вами про це. Відразу прошу вас поставити лайк цьому ролику та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Дуже вдячний вам за підтримку та вдячний спонсорам на YouTube, які допомагають мені фінансово. Власне, для них вчора вийшло ексклюзивне відео на більше як півгодини, де я говорив про Ніло в Heroic, про те, куди піде Спінкс, про перспективи WorldTK та Квем, решафли українських команд та складав свою збірну України з CS2. Ексклюзивний контент доступний від 35 гривень мінімальної підписки, тож якщо ви теж хочете мене підтримати, посилання є в описі до цього відео. А що ж, переходимо до Falcons. Вони підписали собі повноцінний склад. З минулого ростеру в них лишився лише Magisk, і до нього позавчора приєднався NiKo з команди G2, який, власне, є основним обличчям проєкту та основною зіркою цього ростеру, і тріо з команди Heroic – kyxsan, degster та TeSeS. А чому вони викупили тріо? Це для того, щоб отримати всі запрошення, всі інвайти від команди Heroic у рейтингу Valve. Рейтинг Valve працює так, що якщо трійка гравців, ядро команди переходить від одного ростеру до іншого, то ці місця, власне, і переходять до тієї команди, де буде більшість гравців з попереднього ростеру. Тож тепер восьме місце Heroic у рейтингу Valve стає восьмим місцем Falcons у рейтингу Valve. І через це Falcons можуть собі гарантувати принаймні непоганий початок сезону в плані інвайтів, тому що вони будуть отримувати запрошення на практично всі серйозні турніри, на практично все, що буде відбуватися найближчим часом. Про це ми вже поговоримо наприкінці, але зараз більше зосередимося на тому, що, власне, сталося. Heroic трошечки шкода в якійсь мірі, але вони отримали дуже багато грошей за цей перехід, тому нічого страшного не сталося. Власне, що купили Falcons, це крім інвайтів, цього всього, вони ще купили капітана, снайпера і одного рифлера. А капітан, власне, це найбільший позитив цієї команди. Kyxsan мені дуже подобається. Я його хайпив ще до того, як він опинився в Apex. Я був дуже радий, коли він опинився в Apex. А він працював раніше з македонськими командами. Власне, дуже довго виступав за Blue Jays. Після цього перейшов в Apex, з якими вийшов у півфінал major, що є надзвичайним досягненням для будь-якого північно-македонського гравця та для організації Apex. За що він, власне, отримав інвайт в Heroic і з ними провів цілий рік. Тричі команда змогла вийти у плей-офф якогось помітного турніру. Двічі це було на IEM-ах, в Далласі та в Ріо, і ще один раз на major у Шанхаї. Непоганий результат. Під кінець року команда почала добирати і демонструвати доволі непогані результати. Нарешті почав degster вливатися в цей склад, адже він приєднався до нього вже влітку.
Тож мусив трошечки адаптуватися, при цьому мав проблеми з доступом до візи, до того, щоб спокійно подорожувати світом, адже він росіянин. Тож нічого дивного в цьому немає. Але коли він вже адаптувався, почав більш-менш стабільні виступи видавати, команда почала знову ж таки набирати, тож цей пік він був доволі ефективний, дуже хороший. А TeSeS, він у цьому складі розкрився дуже класно в плані того, як він може грати як гравець на ентрі. Він почав активніше бути залученим до перших дуелей. Він став другим ентрі-фрагером після Нерца. 21% ентрі дуелей лежить саме на TeSeS, і якщо брати лише атаку, то з них 24,8%, що на 0,1% нижче, ніж в Нерца. Тобто в атаці він несеться вперед, він шукає ентрі і робить це не надто, щоб аж сказати, ефективно, але це приносить часто в ключових раундах хороші моменти, бо його або розмінюють, або він виграє цю дуель і раунди виграються. Насправді, візуально він був дуже імпактним цього року, і навіть статистично він не так, щоб аж дуже сильно просідав. Загалом він набив рейтинг 1.08 і краще за нього зіграв лише Нерц. А по Декстеру все трошки гірше, напевно. В нього теж рейтинг 1.08 за 107 мап у команді HEROIC. У атаці він має 1.07, у захисті 1.08. І я б не сказав, що це щось надзвичайне, але в нього був доволі важкий старт, і він, в принципі, ніколи не був стабільним снайпером, тому це ще нормальні показники, як для нього. Але, звісно, в CS2 видно, що він і близько не може показувати того, що він показував в CSGO, і особливо в OG, де вся команда грала саме на нього. Тепер все значно важче, коли ти мусиш грати на команду, а не вся команда на тебе грає, бо ти найкращий гравець. Тут було декілька хороших гравців, власне, Нерц та TeSeS – це приклад. При цьому kyxsan свого роду був рок-зіркою цього складу. І те, що Falcons змогли здобути собі такого перспективного капітана, це дуже хороша історія для них. Крім того, цікавим моментом є те, що кажуть, що HEROIC хотіли перевести Декстера в запас, а власне, коли їм прийшов офер на те, щоб викупити ціле ядро. Тому виходить така ситуація, що вони продали гравця, якого вони хотіли прибрати зі складу. І наскільки я розумію, рішення йшло саме від гравців, а не від організації. Організація була типу не проти. Але виходить така ситуація, що зараз Falcons їх викупляють, і вже Декстер знав про те, що його будуть замінювати, про те, що його переводять в запас, і він мусить з цими ж гравцями продовжувати виступати, з цим капітаном, який вирішив тебе перевести в запас. Це може бути болюча історія для снайпера, для гравців і загалом для атмосфери у команді. Однак побачимо, чи зможуть вони це якось пережити. Однак загалом ростер цей виглядає доволі непогано, адже ми не забуваємо, що тут є мега досвідчений Magisk, один з найкращих опорників. Хоч би як там не було, він все рівно ним залишатиметься, і вже в другій половині року він показав, що в нього досі все це є, він нікуди не зник, просто команда в нього була не найкраща. В нас є NiKo, 27 років, він В черговому ренесансі він знову ж таки буде, напевно, в топ-5 гравців року, і це прекрасний для нього результат. Він провів прекрасний і статистично рік, і просто як історично, згадайте про ломаний стіл. Він іде на прекрасній ноті з G2, вони виграли декілька турнірів, дійшли до півфіналу major. Це було дуже непогано, як для команди, яка вже знала, що буде розпадатися наприкінці року. При тому NiKo – це той гравець, який зможе на собі вигравати мапи і матчі, і зможе стати лідером команди, який поведе за собою гравців, не дасть їм розпуститися. Головне, щоб в них склався хороший такий момент з kyxsan, саме цей симбіоз, мікс. І я думаю, що це цілком можливо, бо як балканське дуо, я думаю, що вони реально зможуть знайти спільну мову. При цьому, як я вже згадав, в них перспективний, хороший, адаптивний капітан, в них дуже непоганий агресивний рифлер та снайпер, який хоч і має проблеми, але вже почав адаптовуватися до Counter-Strike 2 повноцінно. Тому на папері це ледь не найкраще, що вони могли здобути. Я розумію, що багато хто очікував значно кращого, тому що там гроші і так далі, і це все, але багато команд не хотіли втрачати своїх гравців, не хотіли втрачати свої ядра, тим більше, і просто пропускати сезон в Counter-Strike повноцінний, тому це дуже небезпечна була історія. Власне, і гравці не хотіли сюди переходити, не знаючи, чи будуть інвайти, чи буде повноцінне якесь місце для виступів, і головне, чи буде запрошення на major, бо це дуже важлива історія для кожного гравця. Тут, скоріше за все, буде запрошення на major, бо місце в рейтингу не так просто по собі не зникне, причому інвайти будуть, можна буде заробляти ще більше очок. Тож майбутнє в цього складу на цей сезон гарантоване. Однак не дивуйтеся, якщо влітку підуть заміни. Перш за все, звісно, degster може піти, тому що якщо правдивими є чутки про те, що m0NESY пізніше приєднається до цього складу, то тут мови не має бути. При цьому треба розуміти, що заміна просто снайпера, якщо ви міняєте degster на m0NESY, це взагалі не болюча заміна. Ви посилюєте склад, до вас приходить гравець дуже сильний, дуже розумний, який зможе швидко адаптуватися до будь-якої нової системи, який швидко знайде спільну мову, особливо знаючи те, що в нього є 3 спільні роки з лідером команди NiKo, тож це все виглядає в перспективі дуже цікаво вже з літа. До цього я не думаю, що вони досягнуть чогось надзвичайно цікавого, вони просто будуть нормально грати. Я думаю, що декілька разів навіть вийдуть в топ-6, топ-8 на якихось турнірах. Я б не сказав, що це команда, яка вийде у плей-офф major, але з деякими змінами у цієї команди є точно перспектива. Якщо ми розглядаємо це ядро як Magisk, kyxsan та NiKo, то перспектива є справді дуже хороша. Тож подивимося, як вони будуть працювати. При цьому не забуваємо, що все рівно це гравці, які вийшли у плей-офф major, надзвичайно хороший опорник, найкращий рифлер в історії Counter-Strike і найуспішніший тренер в історії Counter-Strike. Вони зможуть показати результат навіть у такому складі, якщо в них не буде якихось особистих проблем. Бо firepower тут є, Розуміння, досвід тут є, тож питання лише за результатами. Ну а щодо інвайтів, то автоматично команда отримає слот команди HEROIC на Blast Bounty, який розпочнеться вже 14 січня. Це буде онлайн-частина, але вже туди в них буде запрошення. Крім того, скоріш за все, вони отримують запрошення в основну стадію IEM Katowice, турнір, який стартує 29 січня. Туди проходять топ-8 команд, і інвайти мають видати на початку січня. Власне, вже п'яте інвайтів ще не видали, але, скоріш за все, HEROIC не втратять свого восьмого місця, а власне топ-8 проходять в основну стадію і пропускають плей-ін. Але в будь-якому випадку Falcons будуть як мінімум на плей-іні. Ну і після того, що буде PGL Клуж-Напока, де також будуть 16 найкращих команд запрошені, і Falcons, звісно, сюди будуть проходити. Там вже будемо дивитися, як змінюватиметься рейтинг, що куди вниз вгору, але як мінімум на три перші великі турніри в них запрошення гарантовані. По формату цих турнірів в мене вже вийшло два відео по PGL та Blast, і наступного тижня вийде ще відео про ESL. Тому, якщо ви щось не розумієте, якщо вас щось цікавить по форматах, по системах цих турнірів та турнірних операторів, то відео ви можете знайти в мене на каналі, їх доволі легко знайти, на них навіть окремий список відтворення є. Якщо загалом підсумовуючи, то у Falcons вийшло все краще, ніж могло бути, але гірше, ніж багато хто очікував. Тому не потрібно тут фантазувати про те, що цей склад відразу провалиться чи відразу буде досягати якихось неймовірних результатів. В них все буде нормально, вони там не будуть вилітати на останніх місцях, але й турніри вони, принаймні, перші три вони точно не виграють. Побачимо, як там надалі вони спрацюються. Теоретично це, звісно, може бути результат, але чомусь в мене немає очікування, що саме в цій ітерації складу вони відразу почнуть ставати претендентами на перемоги на турнірі. Однак ми бачимо, що багато команд на топ-сцені зробили заміни, лише три фактично не роблять заміни. І через це у нас буде певна перестановка сил, цей transition період, яким Falcons можуть теоретично скористатися. Тож діліться своїми враженнями у коментарях щодо нового ростеру Falcons, ставте лайки, підписуйтесь на канал і, звісно, любіть Counter-Strike.